Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні завершуємо виконання нашого трирічного проєкту «Націокультурна ідентичність у філософському літературному дискурсі 20-21 століття». Через те тема нашої сьогоднішньої конференції з націокультурною ідентичністю, конкретно українською, вона не є вигаданою сьогодні, бо сьогодні дуже актуальна вона. І нам би декотрі любителі словесності могли би закинути штучну, якщо не кон'юнктуру, то актуалізацію, бо в газетах вже мигають такі речі молодих мудригалів, декотрі навіть виступають проти з, на мій погляд, неправильними інтерпретаціями форм і смислів виявлення національної культурної приналежності, патріотизму і так далі. Це в останніх публікаціях ми бачимо на «Правді» українській і так далі. Які свідчать про те, що ми не випадково цю тему заклали як з необхідністю дослідити, бо вона була і є актуальною. Вона дуже актуальна для України. Тут немає жодної кон'юнктури, яку можна було б запідозрити, а є необхідність самопізнання. І ми спробували це зробити впродовж останніх 3 років мірою можливого, видавши, як кажуть, поклавши як результат значну кількість праць. Це книжка Івана Яковича Лисого «Націокультурна ідентичність у філософії», вона там є. Це книжка «Виправдання слова» Людмили Кисельової. Це книжка «Отяммося» Івана Яковича Лисого. Це книжка Сергія Грабовського про становлення проблематики націокультурної ідентичності в українській філософії 60-х, 90-х років. Четверта книжка. І п'ята – це наш колективний збірник наукових праць. Отже, не враховуючи статей, яких є десятки, захищених дисертацій, кілька кандидатських, то і конференцій, в тому числі міжнародних, ми проводили конференцію в Парижі, ми проводили конференцію в Тбілісі. Можна сказати, що результат є цілком задовільний, позитивний і зримий. А ця наша сьогоднішня зустріч підводить риску, тому що за межами цієї риски будуть ще, сподіваюсь, праці. Ця книжка вийде, «Терціум нон датур», наша колективна праця вийде в світ, яка зараз вже в процесі підготовки. Будуть захисти кандидатських і докторських, ми будемо працювати над новою темою, яку хочу сказати, що добре оцінена.
Експертами і в Україні дістала позицію номер 2 по всій Україні серед літературознавчих тем. Це література та ідеологія. Очевидно, також дуже актуальна тематика. І я вас всіх вітаю, що ми зможемо, як буде фінансування державне, то зосередитися і на цій темі. А сьогодні ми підводимо риску під оцією темою, за межами якої цієї риски будуть тільки звіти, які вже більшість не будуть обходити, а звіти – це така справа технічна. І життя наших ідей з сподіванням, що вони прислужаться зміцненню основ нашого буття державного, національного, культурного, власного, особистісного. І от з такою преамбулою, з великою вдячністю до всіх, хто наших учасників конференції, учасників нашого проєкту, з особливою вдячністю до Людмили Дмитрівни Криворучко, яка фактично поштовхнула мене на цю конференцію. Я не є вельми великий любитель таких акцій. З вдячністю до Лариси Іванівни Лебедівни, яка взялася нас трохи розпіарити, сказати би так. З вдячністю до Наталії Олександрівни Линник, яка також забезпечила цю нашу зустріч. Ми починаємо, і я дозволю собі тезу, яка лежить в основі моєї розвідки. Всю я її оприлюднювати не буду, але частину постановчу, так би мовити, думаю, що зможу. Отже, з вашого дозволу я зачитаю, щоб не затягувати час, так буде коротше. Ну і потім я ж виношував ці фрази. СРСР розвалився і зник в мороці минувшини. Поряд з іншими новими європейськими державами на карті світу виникла незалежна Україна, яка, здавалося б, саме на етапі свого геополітичного утвердження украй потребує власної етнокультурної кодифікації, вирізнення і постулювання власної самості. Бо ж як усім іншим її розпізнати, якщо її власна гуманітарна думка соромиться її презентувати світові? Але парадокс. Саме в останні десятиліття, в часи незалежності української гуманітаристики, похапливо інтегруючись у світовий інтелектуальний контекст, ця наша гуманітаристика досягла просто надзвичайних успіхів у протилежному, у радісному поборенні власної етнокультурної національної самості. За радянської доби викривати і таврувати український націоналізм, як відомо, було святим обов'язком кожного радянського науковця. Проте національні особливості артефактів мистецтва і художнього мислення Загалом можна було і обговорювати, і відзначати. Так, виділив же Максим Рильський у своїх вечірніх розмовах Миколу Вінграновського саме тому, що він, з-поміж інших дебютантів 60-х, найбільш національний. А іншими в тому контексті, до речі, були Василь Симоненко і Віталій Коротич. А ось у добу незалежності національна специфіка, національна проблематика і парадигматика почали наполегливо витіснятися з простору академічних гуманітарних студій як засновки надумані, ретроградні і шкідливі. В галузі історичних досліджень чимало прислужилися цьому приміром Олексій Толочко і Георгій Касьянов. Тут дивись, наприклад, Георгій Касьянов, Олексій Толочко, «Національні історії та національна історіографія, виклики і небезпеки при написанні нової історії України». Це Український історичний журнал 12-го року, число 6. На думку цих вчених, вітчизняну історію навіть останніх століть, не кажучи вже про більші часові виміри, не можна прочитувати і прописувати під національним кутом зору, бо він хибний. Адже різного люду тут жило. Що правда, то правда, жило тут різного люду, проте хай там як, історико-культурний первень києво-руських земель і України 16-18 століть визначався в основному домінантним автохтонним етносом. Однак, виявляється, цей автохтонний етнос не має права на власну історію навіть нині. Ось так і виникають у головах більш одверто налаштованих осіб різні історичні девіації на кшталт Новоросії, невідомо чому і для чого переданої Україні на початку 20-х років. Ну, відома цитата відомого діяча. Перефразовуючи відомий вислів, ствердимо: хто не має снаги написати власну історію, вивчатиме чужу. В галузі філософії під національним філософуванням, над національним філософуванням як поняттям іронізує в ефірі «Голосу Америки» Михайло Мінаков. І гостро заперечує таку постановку питання відомий вчений Віктор Малахов. З приводу останнього дослідник питання Іван Лисий пише: впливовий український філософ Малахов, людина глибокої і, я б сказав, поміркованої думки, в рецензії на останню працю покійного Мазепи не тільки зі скрухою, а й гіркотою дивується несподіваній україноцентричності позиції свого старшого колеги, бо переконаний, що проблеми нації, національного належать давньому минулому, а їхню актуалізацію асоціює тільки з жахіттям нацизму в Німеччині першої половини ХХ століття.
Це з книжки «Національна культурна ідентичність філософії. Сім наближень до теми». Київ, видавничий дім, Києво-Могилянська академія, 2013 рік. Не менше адептів настання епохи загальнолюдського і в українському літературознавстві, де з подачі низки просунутих в лапках вітчизняних знавців посттеорії саме в часи незалежності стало непристойним зосереджувати увагу на етнокультурній специфіці художнього творива. Для прикладу, цитую, речниця неолібералізму у вітчизняній гуманітаристиці Тамара Гундорова іронізує щодо глорифікації тожсамості і національну ідентичність культури вважає міфом, вигаданим шістдесятниками. Так подає її точку зору Іван Лисий у згаданій вище монографії, сторінка 38-39. Так відкоментований Лисим пасаж Гундарової варто проте процитувати, бо ж маємо тут справу не тільки з низькопробним іронізуванням людини, яка претендує на статус провідного українського літературознавця, а й з відвертим непрофесіоналізмом, дослідницькою сліпотою і банальним пересмикуванням смислів. Започаткована в постмодернізмі, цитую, започаткована в постмодернізмі недовіра до протиставлення «я» та іншого співіснує в українському контексті з глорифікацією тожсамості, в дужках, само собою наповнення за Василем Стусом. Екзистенційне само собою наповнення характеризує модернізаційний патос органічного міту національної культури, що його створили шістдесятники. Гундарова, Постчорнобильська бібліотека, критика 2005, сторінка 31. Почати з того, що недовіра до протиставлення «я» та іншого закладена ще у Святому Письмі. Книга Левіт 19.19. Вона, зокрема, є суттю 10-ї Божої заповіді. Вона ж проголошена в нагірній проповіді, дивись від Матвія 39.44. Отож, якась буцімто евристичність постмодернізму в плані заперечення антагонізму «я» інший є авторською вигадкою Гундарової і твердженням абсолютно безпідставним. Стосовно Стусового само собою наповнення, то цим болісним висловом поет закарбував власну вийнятість з життя, страхітливу вирваність з природного соціального контексту людського існування. Саме це, а не приписуване йому Гундаровою бахвальство власною самістю.
Жахає брутальність, з якою авторка переінакшує виболене Стусове слово і саморефлексію, визнану поетом як єдине живло власного існування у в'язниці, називає глорифікацією тожсамості. Це ж треба. Ну, про те, що вдієш, як не дав Бог морального слуху, то де ж його взяти? Йдеться навіть не про те чи те гуманітарне судження, а про очевидну і роками виплекану тенденцію, тренд, базову точку витісняти поняття українського національної етнокультурної самості, особливості, специфіки з кожного розмислу про людину і людське тут і тепер. Чому? З якої причини? Тому що ХХ століття явило нам темну сторону ідеї нації і практики національного будівництва? Так, явило. Але ж немає жодного сумніву, що людина будь-що, буквально будь-що, особливо у царині уявлень, ментальних структур, здатна довести до абсурду. Так само, як і слушні перестороги кожного притомного інтелектуала стосовно засліпленого плекання етнокультурної самості. Ми саме і ведемо мову про те, що і вони можуть бути доведені, ба більше, тепер доводяться в Україні до перекреслення української етнокультурної ідентичності загалом. Це вимощує шлях уже відвертому програмному українофобству наших днів. Зрозуміло, що рефлекторний острах багатьох інтелектуалів стосовно нації, як теми і категорії, породжений передовсім німецьким нацизмом та деякими меншими за масштабом наслідками націоналістичних рухів ХХ століття, де й культивувалася ота, так бездарно вжита Гундоровою щодо Стуса, глорифікація тожсамості. Проте хіба самої лише людської здатності геть усе доводити до абсурду достатньо, аби з такою затятістю винародовлювати, як кажуть поляки, тобто денаціоналізувати гуманітарну думку як таку, та ще й чомусь вибірково саме українську? Якщо ви в літню спеку поставите над лисиною лінзу, то спершу спричините опік тім'ячка, а невдовзі пропалите в голові дірку. Ніхто не заперечує, що так і буде. Але ж хіба це причини очорнювати світло, скасовувати сонце чи перейменовувати його на місяць? Чи не ліпше припинити маніпуляції з лінзою? Тим часом в Україні процес розвивається саме в напрямі спекулятивного маніпулювання поняттями націоналізм, патріотизм, космополітизм, аж до прямої підміни їхніх смислів. Яскравим свідченням цього є не лише наукові праці, а й їх суспільний резонанс у вигляді популяризаційного медійного дискурсу. Спершу визнаємо, що ми геть не баловані більш-менш внемливими культурологічними радіо- і телепрограмами, а тоді поглянемо на те, що все ж таки є.
Показовою тут буде бесіда Миколи Рябчука з Тарасом Чубаєм і Андрієм Бондарем на програмі ТВі 27 серпня 2013 року, всього за якихось кілька місяців до нового Майдану. Бесіда під показовою назвою «Національні рамки не є достатні для адекватного розуміння світу». Український журналіст, публіцист та перекладач про патріотизм, космополітизм та печерний націоналізм. Тут є виноска інтернетська. Досвідчений політолог, культуролог і критик Микола Рябчук, всілякими обумовленнями намагаючись утриматися від активно нав'язуваної йому ведучими радикальності, у підсумку стверджує прописну істину. Для того, щоб пізнати світ і себе у світі,